Зима – чудова пора відпочинку на льоду, особливо для тих, кому подобається зимова риболовля. Тому усі любителі цієї справи із задоволенням зустрічають цю пору року, але іноді забувають про небезпеку, яку може приховувати лід. Цими справжніми морозними днями на льоду можна побачити не одного рибалку, а на вихідних їх кількість сягає понад 30 осіб. Це тільки на території, яка контролюється міською рятувальною службою.
У нас статистика положительная, то есть с 2001 года у нас на водных объектах зимой ни одного погибшего в городе Коростене нет. Мы даже провели мониторинг по всей речке Уж, начиная от Чуловки, заканчивая мясокомбинатом, туда даже на Пашины. За выходные дни у нас порядка где-то около 100 человек, а иногда и больше на выходные, где рыбаков. Даже в зоне відповідальности нашей спасательной службы у нас где-то порядка на выходные где-то от 20 до 30, иногда в праздники даже до 40 человек рыбаков есть. И основная задача в зимнее время спасательной службы и спасателей – это работа с рыбаками. То есть проинструктировать их, рассказать о том, что у них должно быть.
І справді, роз'яснювальна робота з рибалками активно проводиться працівниками рятувальної служби. Роздаються листівки, також кожну годину по гучномовцю в районі рятувальної станції лунає інформація про правила безпеки на льоду. В установі ефективно працює і медичний кабінет.
У нас так і жителі, і діти звертаються, от, а особливо зимою. От, діти змерзнуть, теж йдуть погрітися. Також ми предлагаємо чай попити. І рибакам також ми предлагаємо, якщо вони ж день на льду, і ми предлагаємо, приходьте до нас чаю попийте, обігрійтеся. Як тільки почався льод, у нас мальчик провалився напроти этой лодочної, ну там рибак його спас, от, два мальчика було. Років їм 11, отак було. Вони пішли на перший льод, ну вони тут живуть і це саме. А так обращаються, і ми предлагаємо. Виходимо до рибалок, там їм бажаємо хорошого улову, приглашаємо на нашу рятувальну службу обращатися за чаєм, за допомогою медичною, так що ми завжди раді людям допомогти. Ми для того тут і працюємо.
Хороші зимові погодні умови забезпечили надійну товщину льоду, яка в районі рятувальної служби на течії річки сягає 17 см, біля берегу 20 см. Працівниками установи кожного дня проводиться вимірювальний процес товщини льоду.
Хотел бы обратиться к жителям города Коростеня о том, что у нас многие проходят, сокращают дорогу, когда из одного микрорайона в другой переходят через речку Уж, то всегда лучше ходить и безопаснее ходить это по тропинкам, которые уже протоптаны, поэтому никуда в сторону не отходить.
Отже, коли ви виходите на лід, аби покататися на ковзанах на водоймі, чи посидіти з вудкою у морозний день, чи просто скоротити шлях річкою додому, обов'язково пам'ятайте про основні правила безпеки на льоду, адже життя дається лише один раз.